Вітаю вас, діти! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Впізнали його? Це ж пес Патрон. Він сьогодні буде нашим помічником.
Привіт, Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути.
Ви всі уже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог, і багато місць, які раніше були знайомими та безпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору, тому їх не видно в землі, в траві, в кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни. Це морська міна, вона плаває у воді. На що вона вам схожа? На м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. Це теж міна. Що вона вам нагадує? Колесо. Це теж небезпечна міна. На що вона схожа? На метелика. Її так і називають міна-метелик. А на що схожа ця міна? На радіо або музичну колонку. Уламки вибухонебезпечних предметів, які не вибухнули, також є не менш небезпечними. Міни, гармати, вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – у іграшках, в книгах, солодощах. Тому, якщо ця річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них. Та не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем, а швидше відходьте, адже міни взриваються від найменшого коливання.
Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки.
Зупинись, не чіпай, повідом дорослих. Не забувайте їх, вони врятують ваше життя та здоров'я.
Діти, сподіваюсь, ви все правильно зрозуміли. А зараз руханка.
Пес Патрон відомий всюди. Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди, він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау.
Ви молодчинки! А зараз давайте закріпимо наші знання. І віднайдемо та знищимо всі міни. Вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним. Правильно! Молодці! І тут ви справились. Чудово! Правильно! Ви чудово справились із завданням. Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території, тому якщо ви бачите знак червоного кольору, трикутної чи квадратної форми, обережно міни або біло-червону стрічку, що кріпиться до палиці або нею огороджено певна територія, потрібно бути дуже уважним та обійти вказані місця.
А зараз перевіримо, як ви запам'ятали правила безпеки. Уявімо, що ми на майданчику. Що нам робити? Зупинись, Не чіпай. Повідом дорослих.
Діти, ви пройшли серйозне навчання. Усі ви молодці. Це головне наше досягнення сьогодні. На все добре, до зустрічі!